Всім привіт! Сьогодні розглянемо різницю між I D S, I P S та Firewall або брандмауером. Почнемо з Firewall. Це програма або пристрій, який призначений для моніторингу та фільтрації вхідного та вихідного мережевого трафіку. Зазвичай встановлюючись на краю корпоративних мереж, Брандмауер спрямовує кожен пакет даних через себе перед тим, як він потрапить у мережу. Основна мета брандмауера – забезпечити контроль над вхідними, вихідними та транзитними пакетами даних у мережі. Це досягається шляхом встановлення правил, які визначають, чи має даний пакет дозвіл на проходження. Брандмауер визначає, чи слід пропустити, блокувати або видалити пакет на основі встановлених правил під час аналізу кожного пакету даних. Застосовуючи цей підхід, Брандмауер стає ефективним інструментом для запобігання несанкціонованого доступу та забезпечення безпеки мережі. Додатково Firewall може підтримувати ведення журналів подій, що дозволяє адміністраторам мережі відстежувати та аналізувати події в мережі. Це корисно для виявлення можливих атак, моніторингу трафіку та вдосконалення стратегій безпеки. Система виявлення вторгнень I D S – це програмний або апаратний засіб, який використовується для моніторингу ворожої діяльності чи порушень політик в мережі. I D S шукає можливі недоліки, аналізуючи активність системи та виявляючи аномалії або шаблони. Крім того, він може аналізувати і враховувати інформацію, що стосується аудиту безпеки та системних записів. I D S повідомляє адміністраторів про виявлення потенційних загроз, щоб вони могли вжити необхідних заходів для запобігання нападів. Головною метою I D S є забезпечення доступності, конфіденційності та цілісності ресурсів в мережі системи. Система запобігання вторгненням I P S – це інструмент безпеки, який використовує аналіз трафіку для виявлення та припинення будь-яких мережевих загроз. Він може базуватися на програмному або апаратному забезпеченні. I P S функціонує на мережевому рівні. Основна його мета – виявляти та блокувати шкідливий трафік перед тим, як він може становити загрозу безпеці системи чи мережі. I P S може проводити аналіз трафіку в режимі реального часу, виявляти потенційні загрози та автоматично вживати заходів, таких як блокування трафіку, сповіщення системних адміністраторів або розрив з'єднання. Це досягається за допомогою різноманітних методів, включаючи виявлення на основі підпису, аналіз поведінки та виявлення аномалій. Слід зауважити, що I P S відрізняється від I D S, оскільки I P S не лише виявляє та повідомляє про потенційні загрози, але й активно блокує шкідливий трафік. Це робить I P S більш складним та ефективним інструментом у порівнянні з I D S. Основна відмінність між системою запобігання вторгнень I P S, системою виявлення вторгнень I D S і брандмауером полягає у їхніх функціях та принципах роботи. Брандмауер фільтрує трафік на основі I P-адрес та номерів портів. Він виконує спостереження за трафіком та управління ним відповідно до попередньо встановлених правил безпеки. Firewall розташований на периметрі мережі. Він має невеликий вплив на продуктивність, оскільки просто фільтрує трафік.
I D S – система виявлення вторгнень. Виявляє трафік у режимі реального часу та генерує сповіщення про виявлення загрози, розташована у внутрішній мережі, може вивчати поведінку трафіку та генерувати сповіщення. Також може мати великий вплив на продуктивність залежно від складності системи. I P S – система запобігання вторгненням. Перевіряє трафік у режимі реального часу, виявляє схему руху або характеристики атак та блокує виявлені загрози. Може бути розгорнута в будь-якому місці мережі, вивчає поведінку трафіку та автоматично блокує атаки. Має великий вплив на продуктивність, особливо в складних системах. Отож, Брандмауер підходить для фільтрації трафіку, I D S використовується для виявлення та повідомлення про атаки, I P S забезпечує виявлення та припинення атак. Вибір залежить від конкретних вимог до безпеки мережі та потреб користувача. Якщо це відео було корисним, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. І до зустрічі в наступному відео.